Я сьогодні тут буду робити, ходити по подіуму і все таке. А ще я здесь буду рекламувати одяг.
Напередодні вихідних агенція «I am a model» влаштувала справжній показ мод у «Pur Pur». Дівчата й хлопці демонстрували одяг різних брендів, таких як «Вельвет», «Верда», «Бембі», «Лукас Кідс» та інші.
Сьогодні в нас пройшов Fashion Day, це показ від модельної школи «I am a model», школи розвитку особистості. Ми зібрали дуже багато дизайнерів та брендів нашого міста. Дуже важлива подія для нашого міста.
Глядачі поринули в атмосферу моди та стилю. Чудова музика, світло, неймовірні наряди й моделі. Але за цим усім стоять години репетицій і підготовок.
Ми тренувалися, і це було фантастично. Вчителя, вони теж найпрекрасніші. Ми вдячні їм за те, що вони нас навчають, все роблять для нас.
Показ мод для юних красунь став своєрідним випробуванням. Багато моделей виходили на подіум вперше і тому дуже хвилювались. Які ж емоції їх переповнювали перед дебютом?
Я буду ходити по подіуму, і це дуже радість, тому що я ніколи не ходила, і для мене це, якоби занадто радість.
Трошки страшнувато, але сердечко калатає, але дуже весело. Я давно хотіла походити по подіуму, хоча я недавно стала моделлю, але мрії збуваються.
Я дуже хвилююся, тому що я вперше буду проходити по цій сцені. А так я дуже рада, що мене взяли бренди, що, можливо, в майбутньому я колись стану моделлю.
Для декого заняття у школі моделінгу – це просто чудовий спосіб провести час із користю, здобути нові знання та навички. А дехто з дівчат має серйозні наміри щодо свого майбутнього у світі моди.
Я хочу построить карьеру моделей и ездить по страницам, по всем и показывать бренды.
Я хочу стать моделью и показывать, что нельзя себя стесняться и надо показывать, что ты крутая.
У кожному занятті є свої секрети успіху. Ми поцікавились у юних моделей, що ж, на їхню думку, важливо робити, щоб підкорити всі вершини.
Секретів ніяких нема, просто треба вірити в себе.
Так, потрібно вірити в те, що ти зможеш, і що ти зможеш весь світ перекрутити, але ти все зможеш.
Отож, віра в себе – найголовніший ключ до успіху. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.